Вообще классно.
Да?
Офигенно, реально. Просто в обморок упадет.
Привіт.
Здрасте.
Я просто вірш дівчині написав, і, ну, хоч як, ну, типу, як комплімент. Можна я вам прочитаю, як вам сподобається, то ну, їй теж сподобається, бо
Ти її відправити хочеш чи як?
я не знаю, от ви скажете, чи відправити краще, чи прочитати вживу. Можна? Я вам просто.
Типу відправити або вживу прочитати чи як?
Да, ні, я вам зараз прочитаю вживу, а якщо ви скажете, що сподобається, чи це класний вірш, якщо та, то ви мені може навіть порадити, відправити, чи вживу, як, да?
Ну, давай. Ты как в любви хочешь признаться или что это значит?
Фу. Ну, як комплімент такий, вона таке дуже ніжне.
А ты просто сделай комплимент, скажи, ты очень красивая, ты мне симпатизируешь. А потом прочитай еще сверху стих, и вообще она в обморок упадет.
Ну, я так. Да? О, хорошо.
Да, она такая, я тебя тоже люблю.
Клас, клас. Дякую. Зараз я вам прочитаю. О. Квіти бувають різні, ніжні, крихкі, залізні. Можуть зрости усюди. Квіти бувають люди. Дивишся квітам в очі, серце горить, тріпоче. Квіти вростають в тебе, тільки ж стробнять у небо. Є серед квітів квітка, котру зустрінеш рідко. А як вдалося зустріти, як таку не любити?
Мне вообще классно.
Да?
Офигенно, реально.
Серйозно?
С выражением так хорошо читаю.
Да.
Клас. Дякую вам, дякую. Дякую. А що краще відправити чи може прочитати?
Да, знаешь, как лучше, она тебе симпатизирует, нравится.
Ну так.
Сделай ей комплимент, что ну, ты такая красивая, я там написала тебе такой классный стих про тебя, ты вообще там моя муза, я вдохновился тобой, и она просто в обморок упадет.
Клас. Клас, клас.
И вот это стих еще.
И стих с выражением классно.
Клас, дякую.
Реально.
Клас. Знаєте, я недавно почав на сторінку, я ще сторінку не показував. А заходьте, от я публікую тепер, може.
Мне кажется, вы какой-то популярный человек, не?
Ти які є популярні, ти що? Мама, тато кажуть, на роботу йде нормально.
Ну вы хорошо читаете.
Да? Дякую вам.
Ну, у вас 5000 подписчиков, говорите, популярный.
Да?
Ну,
А що, багато, да?
Да.
А, ну, може, популярний трошки. Ну, дякую вам, дякую.
Да нема за що.
Опа, опа.